Доброго дня, малята! Сьогодні ми познайомимось з новим звуком. І щоб добре його почути та вимовити, нам потрібно підготуватись. Перша вправа, яку ми з вами виконаємо, називається огорожа. Зубки сильно ми зціпили і парканчик ми зробили. Наступна вправа «Хто це?». Вам потрібно за криком тварин і птахів здогадатися, що це за тварина чи птах. Це, малята, м'яч, що луснув. Послухайте казку про нього. У дитячому садочку жив собі веселий дзвінкий м'яч. Усі діти полюбляли з ним гратися. Щодня, виходячи на прогулянку, діти забирали його з собою. Та одного разу м'яч підстрибнув дуже-дуже високо, потім докотився до хвіртки, відскочив убік та перестрибнув через ворота. Дорогою їхала машина. М'яч її не помітив та ненароком підкотився під колеса. Усі діти почули звук м'яча, який щойно луснув. Ф, ф, ф. Малята, що ви порадили необережному м'ячу? На дорозі треба поводитися уважно. Дорога не місце для гри і бігу, тому що по ній їздять машини. А який звук вийшов у м'яча, коли він луснув? Звук м'яча, який щойно луснув, такий. Ф, ф, ф. Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Звук м'яча, який щойно луснув, можна почути і вимовити.
Ось звукове малятко, яке допоможе запам'ятати звук Ф. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчика, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюма квадратика, синій – суворий настрій. Відсутність дзвоника на шапочці вказує на те, що звук Ф глухий приголосний. Пропоную вам пограти зі звуком Ф. Нам в цьому, як завжди, допоможе чарівна торбинка, в якій є багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є звук Ф в назвах цих предметів. Якщо є, то ви плескаєте в долоні. Ф. Фламінго, шарф, фрукти, малина, жирафа, пуф, шафа, горіх, кофта. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. А тепер пограємо у гру «Знайди місце для звука у вагончику». Для цього в нас є ось такий вагончик потягу, де пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічається звук Ф. Перше місце в вагоні займає слово, де звук Ф зустрічається на початку. Друге місце займає слово, де звук Ф всередині, а третє місце, де звук Ф зустрічається в кінці слова. Ну що ж, один, два, три, почали. Слово фрукти. Звук Ф на початку слова. Він у нас їде на першому місці. Друге слово жирафа. Звук Ф всередині слова, тому він їде на другому місці. І ще одне слово пуф. Звук Ф в кінці слова. Він їде на третьому місці. Ось і всі пасажири зайняли свої місця. Малята, спробуйте самостійно знайти місця в вагоні для пасажирів фламінго, шарф та кофта. Бажаю успіхів! До зустрічі!